Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. дванадцяте квітня. Вітаємо всіх з поверненням теплої весняної погоди. І сьогодні будемо сіяти капусту Агресор. Так, будемо сіяти ось в такі касети. У нас сто насінин. Будемо насипати сюди ґрунт. Ґрунт у нас компостної купи свій. Насипаємо ґрунт. Хочемо подякувати всім за коментарі, вподобайки, підписки. Ось таке у нас насіння. Так, придатне до двадцять восьмого року. Чудово. Всі радіють поверненню тепла. І котики, і пташки, і ми. А Гамбо сьогодні навіть стало спекотно, і він он уже ховається в тіньку. Як приємно працювати на дворі, на сонечку. Так, насіння оброблено тираном, тірамом, забороняється використовувати в їжу. Ну, ми, в принципі, його їсти і не збиралися. Так, відкриваємо насіння. Ось такі насінини. Щось не дуже схоже, що тут сто насінин. А втім, треба перерахувати, може помиляюсь так візуально. Ось такі зробили отвори і будемо розкладати насінини. Начебто перерахував сто штук. Розкладаємо наші насінини. Закриваємо насінинки. Обман зору. Дійсно, всі сто насінин на місці. Так візуально здавалося, що їх там половина. Так, залишилось у нас ще вільні ячейки, і ми посіємо. Ось у нас ще з минулого року залишилось насіння капусти Тюркіз. І буквально ж пару штучок посіємо кольрабі. Минулого року Тюркіз з'їла білокрилка, але цьогоріч ми вже запаслись тепеки, будемо пробувати її рятувати. Ну, а кольрабі е, на салатик в минулому році вона сподобалась. Але багато її сіяти не будемо, тому що, тому що вона швидко переростає, потім всередині така, як вата стає. Сіємо кольрабі.
Загортаємо і будемо рясно поливати дощовою водою. На такому палкому сонці земля сохне миттєво, прямо на очах. Щедро проливаємо капусту. І перенесли ми капусту в наш розсадник. Буде вона ось тут сходити. Там, де у нас стоїть вже ось капуста пекінська. Це у нас брокколі. Там он ультрарання. І ця капусточка теж тут буде сходити. Зараз тут чотирнадцять градусів. Через вікна, я думаю, за день, за два тут температура суттєво ще підвищиться. От, ну, чекаємо на сходи. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Ось така вже пекінка Summer Highland.